Друзі, м, і ми опять виживаємо в Чорнобилі. Вот Некит. Так.
Да, вот это я, че- пупсик маленький.
Угу. Конечно.
Конечно, ты, конечно, я выше, чем ты, но не, но не, это не важно.
Бежим. Давай э, построим что-то в бункере.
Другий этаж давай.
Та ні.
Чого?
Угу.
Та не шиня зробимо.
М?
Та не ще більше зробимо.
Ну давай чуть-чуть. Вот так, щоб зрівнять усе.
Угу.
Я сделаю. І все, вот так, в принципі.
А може этого другий этаж зробимо, все.
М, Та ні, хай може так буде.
Ну давай.
А отут, а щоб ще було лучше, оце все поламати.
М, давай.
А, ні, там проход тоді не буде прохода.
А, а знаешь, а может
А, я понял, нам надо ще внутрі багато чого улучшить.
Все, что ты, кстати, без костюма?
А, забувся вдіть.
Молодець. Як ти ще живой, кстати.
Не знаю. Я якийсь чорний.
Почему?
Так, нам надо интерьер хороший поставить.
Да.
Вот сюда идем.
Куда ти все позакриваєш, а тепер я закрию.
Угу.
Як, як ми...
А, точно, знаєш, що я забув главне?
Що?
Кровать. Як ми то спать будемо.
Ну, у мене...
Як, як бомжи, що ли?
Мож... Я, в с- я, я буду в своїй комнаті.
Тебе комнати нема, геній.
У мене є же ж. Там, де тільки я перший раз появився. В тюрмі.
А. Хе.
Моя любимая комната.
Все, вот такая. В тебе є комп'ютери?
Один есть.
М. Я, короче, тут пару ящиків буде. Їх поки що не трогай.
Угу.
Ну там всякі вещи твої будуть.
А, а тобі комп'ютер надо?
Да, надо, давай.
На.
М, Спасибо. Вот тут всякі диванчики хай будуть.
Окей. Я поки що потім посплю, ну.
Угу.
А коли я буду спати виключати?
Ну, так, вот. Никит спать пошел, а я, короче, буду тут все строить сам. Так, вот тут потом надо буде свет провести. О, так якраз тут є редстоун. І якраз проходить свет. Ура.
Угу. Так, що можна ще сделать? В моей комнате нет, нема дивана, хоча.
Ей, той фільм, я вже виспався.
Повезло тобі, геній. Хе.
<laughs> Що тут змінилося? Много чого змінилося, да?
М-м.
Та я, так я вже это понял.
Дуже багато, всього лиш нічого.
Ага.
Отак от.
Ладно, я, ладно, я пойду на охоту, наверное. Чи не надо?
Не надо лучше.
Я буду аккуратен.
А если что, у нас комната одна на двоих.
Ок. У мене меч есть.
А хотя я тобі, наверное, комнату построю.
Ок. Я пошел на охоту. Нам этаж надо.
Ой, який ти геній. Тільки мені кажеться, ти будеш без світу тут жити.
И чё?
Угу. А, ні, в тебе то поки що факели будуть.
Ок.
Так, ну коли все закончу.
Ты чё?
Так, вот, ребята. Я вже, в принципі, ну, достроїв комнату.
Все, та фільм, все, я нашел жрачки, то я пишу, но.
Угу.
Я пасу свою потеряв. Ах, де ми жили, жили, а, все, поняв.
Да. Потерянный человек.
Мгм.
<laughs>
Що тут ми... Е...
Отут в тебе буде комп'ютер.
Все, это тебе, все, это тебе побіг.
Угу. Окей. А, де у мене тут компік? Вот компік.
Э, это фильм, вот на ружку. Ой, ой.
Не надо, у мене ножик есть.
Вот то есть это еду. Вот.
О. Ну, нічого. Просто, знаєш, що мені страшно?
М, вот.
Що ми можемо, знаєш, що зробити?
Чё?
Вона ж пох... Ну, ці животные то ли мутировали, то ли ще що, то... М... Хоча без разницы.
Не станемо мутантами.
Да не, просто що ми можемо отъехать.
Мені пішло є лекарство.
Угу. Твои, твои аскорбинки ничего нам даже не помогут.
То... Такі є оскорпінки, туалет. <laughs>
<laughs> Все, я вот, в принципе, вже все пожарив. На тобі.
Да.
Ей!
Шо?
Ну.
Давай.
Те то нам надо. Ага, в ящик.
Ам. А. А. Ам. Ам. Спасибо.
А мам!
Вкусненькое, спасибо.
Угу.
А я спасибо самому собі сказав, то, що це я знайшов же ж.
Нам надо сундуки.
Ок.
Щоб м'яско хранить.
А кстати, на том, а кстати, на що? А то, може, мені на охоту опять пойти чи нет?
Не знаю.
Хотя ладно, я пойду опять на охоту.
На що?
Жрачки много надо. То, то що ми не їли з прошлого дня.
Повезло. М, Що з тобою?
<laughs>
М'яска переїв. Да.
Не ну бачиш глюки.
Ладно, Нікіт. Може, просто вже збіжимо отсюда?
Та ні, в мене тут одне тіло є.
Яке?
Тут просто один чел мене просто хату все зламав і всіх моїх родних убив, так я йому хочу отомстити.
М, Він тут?
Да.
Як його звати?
Андрей.
Понятно. Ладно, давай збіжим, потім якось знайдемо його і, у- і, і уб'ємо.
Ладно, да.
Ладно, все, просто біжим отсюда.
Окей.
Тут ось всякі обламки.
М.
Облямки! О, дивись, якась хата.
М.
А, тут нельзя. Тут входу нема.
Добре попили.
Хе.
Все, я пішов.
Я тоже. Все, поки що тут побудем. Потім, може, куди-то переїдем.
М.